Доброго дня, шановні мої підписники. Сьогодні в нас одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вашій увазі презентую наша сніжна Вінниця. Ліс підлісний. Дивіться, скільки багато снігу. Все навкруги, бачите, білесеньке. Снігу дуже багато випало. Всім привіт-привіт.
Хочу вашій увазі показати дещо. Шановні мої підписники, значить, бачите, там е, цвинтар, кладовище Підлісний, да? Е, оце де ми з вами по. Оце де ми будемо. Оце ж де ми ходимо з вами зараз, да? Ось тут, да? Отам е, були якраз бетонні плити. Е, значить, Вінницька міська рада прийняла, що е, потрібно розширяти кладовище Підлісне. І оце де ми з вами йдемо, де тут ще пусто, так? Дерева, оце так. Всі дерева будуть спиляні, тому що будуть повністю будуть робити, значить, продовжувати цвинтар. Бачите, що немає вже ж бетонного, бетонних плит вже немає, вже пам'ятники видно. Ще якраз старих поховань сюди. Ну і нових там, да. А тут все буде, оце все буде, зараз воно пусте, дерева все ж є, да. А потім їх будуть зрубувати. І будуть хоронити людей тут. Тут ще місця ще вистачає ще. Так що продовжують, захоронення будуть продовжувати тут вже. Так що такі справи.